Творчість яких народів на вас вплинула? Тому що ми радіо національних меншин, у нас є ефіри для українців, і для словаків, і для чехів і так далі.
Ну, звісно, я українка, і тому для мене дуже важлива моя нація. І мені здається, що сьогодні українські народні співи, вони дуже актуальні, і етніка, вона теж дуже актуальна. І тому я вважаю, що, звісно, як і українська культура, так і культура західна, вона впливає на мене. Дуже, дуже, мабуть, дуже впливає на мене.
А в мене ще запитання про подорожі, тому що подорожі загалом нас змінюють. Можливо, була така подорож, яка внутрішньо дуже вас змінила.
Я думаю, що тут більше не подорожі, а люди, які трапляються нам в житті. І мені здається, що саме вони змінюють людину, зустрічі якісь несподівані і концерти, які відбуваються зараз і відбуваються доволі часто. І після кожного концерту це як нове народження, це нове відчуття себе. І ось сьогодні після цього концерту я дуже щаслива, тому що класні люди, тому що хороший зал, дуже теплий, дуже радушний. А це все дає таке відчуття тепла.
Хотілося б запитати поради у Світлани Лободи для тих, хто хоче досягти успіху в будь-якій справі, чим би не займався.
По-перше, ми повинні вірити в себе. Це основне. Ти повинен знати, що ти не такий, як усі. <laughs> Я могла б сказати, що ти суперзірка. Ну, звісно, тому що кожна людина, вона індивідуальна і вона не схожа на інших людей. І якщо в тебе є сили і велике бажання, то ти можеш зробити все, що завгодно.
Бувають ситуації, коли ти все ж таки стикаєшся з якимись або завданнями складними, або з якимись проблемами. І що би ви могли порадити, можливо, лайфхак від вас, що в такому випадку робити ви, можливо?
Треба проходити їх, тому що кожна така ситуація робить нас сильнішими. І саме тяжкі випадки роблять людину більш виносливою і більш сильною.
Новий альбом від Світлани Лободи, він яка там Світлана?
Нова, <laughs> нова, мабуть, більш глибша, ніж раніше, тому що більш відчуттів, більш пережитого. За прошлий рік ми пережили дуже багато чого, і це, звісно, дає великий відгук моїй музиці.
А ви сказали на концерті, що направляєте частину коштів на благодійність, правильно?
Звісно, так. Ми з кожного концерту відправляємо гроші на моє місто, в якому я народилась, місто Ірпінь. І ми допомагаємо відбудовувати дахи, будинки людям. І вже зробили багато хороших справ і будемо намагатись робити це і надалі.
Сьогодні у вас Прага, якщо не помиляюсь, завтра у вас Німеччина.
Так.
У мене запитання, а як ви відновлюєтесь? І, можливо, я не знаю, знову ж таки, лайфхак, або як ви це робите?
Зараз хочу знайти трошки морської солі, <laughs> щоб лягти у ванну і трохи погрітися, тому що на сцені багато вітродуїв, і я трохи замерзаю. <laughs> І після цього мені треба відігрітися. Відчуваю, що гудять в мене ноги, але це все такі неважливі речі, тому що все це можна подолати. Це дрібниці.
Я вам дякую за концерт сьогодні у Празі і останнє побажання ваші для слухачів World Radio.
Я хочу побажати вам сили, віри в себе. Я хочу побажати вам побільше світу у вашому житті. Я хочу, щоб з вами завжди були тільки хороші люди. Слухайте музику, вірте в дива і хай все буде добре, хай все буде Україна.